Гучний будівельний скандал в Києві. Все як завжди. Сумнівний забудовник, протести громади, яку ніхто не чує, і безпорадна столична влада. Тільки цього разу будівництво ведеться не на дитячому майданчику чи в сквері, а над станцією метро Героїв Дніпра. Дії забудовника вже призвели до перших пошкоджень на станції. Марія Землянська розбиралась, наскільки небезпечне це будівництво, хто за ним стоїть, а головне, чому мер Києва проблем в цьому не бачить.
Ганьба! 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 Ганьба!
Влітку станція метро Героїв Дніпра, звідки оболонці та мешканці прилеглих до столиці міст можуть дістатися центру Києва навіть в годину пік за двадцять хвилин, опинилася в епіцентрі скандалу. Стукати по кастрюлях, спалювати опудало Кличка, прориватися на засідання Київради, перекривати дороги. Місцевих мешканців змусило ось це будівництво. Прямісінько над станцією метро взялися зводити торгово-розважальний комплекс. Це Ольга. Вона виросла на Оболоні. Будинок дівчини зовсім поруч до станції метро Героїв Дніпра.
С чего все началось? Появился зеленый забор, на котором была табличка эм, «Плановое укрепление грунтов». То есть, вот, допустим, э, грунты можно укреплять там химически, механически. Но, в принципе, достаточно быстро стало понятно, что это будет не плановое укрепление грунтов, а просто очередной торговый центр.
Повністю розвіяв сумніви Ольги ось цей банер «Оазис». Таку назву запланували для нового торгово-розважального комплексу над станцією метро.
У меня окна выходят на стройку сюда. Я как-то проснулась в два часа ночи от того, что просто громыхает стройка, забивают сваи. Я позвонила в милицию, задаю им вопрос, можно строить в ночное время? Они говорят, нет, запрещено законом, скажите, куда там отправлять наряд милиции. Я говорю, на круг метро Героев Днепра там что-то строят, наверное, торговый центр. Они говорят, извините, мы ничем вам не можем помочь, вы не первая, кто обращается, уже были жалобы, но ка эм дэ а дало разрешение на строительство, поэтому мы, мы тут бессильны.
Фактично з тієї ночі традицією для Ольги та її сусідів стало щовечора збиратися на акції протесту. Та у владних кабінетах людей не чули. Навіть обіцянка очільника столиці Віталія Кличка про призупинення будівельних робіт була проігнорована.
Это уже фактически после того, как было обещание, что работы вестись не будут, правильно?
Да вот, это вторник, шестнадцать тридцать три. Оно ж не так уж далеко, это метро. Там внизу люди ходят, поезда ездят, а тут забивают сваи. Если такая, такое же приключение случится днем, вот сейчас, допустим, м, вполне мо-, может пробить сваи вагон метро, как вариант.
Чи насправді існують такі ризики? Чим може реально загрожувати торгово-розважальний комплекс над метро? Просимо проконсультувати нас архітектора Анатолія Фролова.
Поставят э, фундаменты, пойдет нагрузка. Даже если э, мы не трогаем э, сам метрополитен, нагрузка начнет выдавливать э, помп, э, ту массу, которая там находится. Значит, если вы помните, Куреневка была, которая взяла и пошла и за- залила людей, там были жертвы. Здесь примерно то же самое. То есть э, пульпа, та, которая находится э, под землей, она двигается. Сейчас проход, тоннель, ко- по которому движется, значит, э, и это давление, это будет со временем. Оно придавит, пульпа поднимется и начнет там играть, и тогда сам тоннель начнет опускаться или подниматься. К чему это приведет? Что люди будут ехать в электричке, прошел какой-то перелом, сдвиг, жертвы. Тихо, спокойно, все лягут там.
Наша зустріч з Ольгою збіглася у часі з проведенням громадських слухань щодо забудови на Героїв Дніпра. Так-так, будівництво вже розгорнулося повним ходом. Метро у буквальному сенсі тріщить по швах. А думки людей вирішили заслухати тільки зараз. До початку зібрання ще більше години, а під стінами школи вже десятки людей. Вхід до приміщення тримає під охороною поліція. Емоції на межі.
Я же говорю, что не было объявлено регистрации.
Да, зареєструють тех людей, которые заранее все було куплено.
То це нелегітимні збори, потрібно виносити все на вулиці, щоб громада голосувала за це.
Поки більшість оболонців обмінюються думками на вулиці,
Что на Майдане? Провалилось что-то? Что-то случилось? Ведь там тоже построили торговый центр.
в актовій залі школи без жодних обговорень намагаються протягнути голосування на підтримку будівництва торгово-розважального комплексу над метро. Перші кілька спроб блокують активісти. Та по настроям присутніх видно, залишати залу без потрібного рішення наміру ніхто не має.
Рішення прийнято, все, я поняла. Все.
Скільки голосів було?
Голосів було, наверное, меньше половины, к сожалению.
А як було прийнято рішення?
Это, это рішення. Ну, скажи, будем считать, что я, да, что я приняла решение сама.
На вулиці в той самий час приймають протилежне рішення. Лишень за десять хвилин проти нового торгово-розважального комплексу збирається понад сотня підписів. До чиїх голосів дослухається столична влада? Чи може рішення громадських слухань було прописане заздалегідь, а голосування – чиста формальність? Що дивує в скандальній історії, це позиція власне київського метрополітену. Попри ледь не щоденну появу нових тріщин та навіть дірки у стелі станції, керівництво підземки продовжувало стверджувати – будівництво законне і безпечне.
За результатами розгляду проектної документації зняття зауважень встановлено, що зазначена документація розроблена відповідно до вихідних даних на проєктування з дотриманням вимог до міцності, надійності та довговічності об'єкта будівництва, його експлуатаційної безпеки. Те, що була порушена, свод станції був порушений, це була технічна помилка машиніста, машиніста бурової установки, який е, вне регламента замінив бур.
По-друге, позиція очільника Києва, який не поспішає дослухатися голосу протестувальників.
Нам потрібні інвестиції. Без інвестицій буде тяжко. Інвестиції в виробництво, інвестиції в, в, в сфери, різні сфери. І в цьому напрямку ми залучаємо інвестиції на конкурсах. І в цьому напрямку ми повинні враховувати інтереси інвестора, ми повинні враховувати інтереси громади, ми повинні враховувати інтереси нашого міста.
До речі, про інвестора та його інтереси. Можливо, відсутність бажання зупинити будівництво над станцією метро криється саме тут? В офіційних витягах з Державного земельного кадастру землю над станцією метро Героїв Дніпра орендує компанія «ЄЛІКОН-ЛТД». Ось ці ділянки в центрі та біля виходів зі станції. Перші рішення про виділення в оренду її землі Київрада приймала ще в далекому дві тисячі третьому році. Наступні скликання депутатів тільки продовжували договори оренди. Назву «ЄЛІКОН-ЛТД» можна побачити і на банері, як замовника будівництва. За даними реєстру фізичних та юридичних осіб, нині кінцевий власник, а точніше власниця компанії «ЄЛІКОН-ЛТД» Тереза Анна Елізабет Брюстер з Сейшельських островів. Юридично компанія зареєстрована тут, у Києві, на вулиці Бестужева, тридцять шість А. Добрий день, а вулиця Бестужева, тридцять шість А, ви не підкажете? тридцять шість А. Такого номера немає. Немає взагалі?
Ось будинок номер тридцять шість, ось будинок номер тридцять вісім, позаду мене тридцять шість дріб чотири, проте нашої адреси ми знайти не змогли. Ні, ну тут явно хтось живе. Та як з'ясувало Слідство.Інфо, ще донедавна у скандального забудовника була зовсім інша власниця – киянка Ганна Вергелес. Попри те, що її прізвище зараз не знайти в засновниках компанії «ЄЛІКОН-ЛТД», нині жінка продовжує володіти кількома фірмами у столиці. Хто ж ця успішна бізнесвумен? Вона матір депутата Валерія Іщенка, соратника Віталія Кличка. З дві тисячі восьмого року Іщенко почав кар'єру в партії «Удар». Став від неї спочатку депутатом Київради, а згодом депутатом парламенту. Пам'ятаєте Валерія Олександровича Іщенка?
Що пам'ятаю, це депутат Верховної Ради?
Так, так, він же був у вашій партії, правильно?
Так.
А ви знаєте, що він пов'язаний з забудовою, яка на Героїв Дніпра? З компанією, яка займає, хоче побудувати торговий центр?
Нема у мене такої інформації.
А от і сам народний депутат. На момент підписання інвестиційного договору про будівництво на Героїв Дніпра ваша матір, Вергелес Ганна Васильівна, була власницею компанії ел те де.
Чекайте, наскільки я знаю, віриться, це так, це так і є, це моя мати.
Так.
Але наскільки я знаю, вона не, є, не має ніякого зараз відношення. Якщо вона була десь там в цьому, то зараз компанія вже е, давно е, має інших власників і не має там Вергелес.
З Арабських Еміратів.
Я не знаю, я не знаю ніякого, взагалі не маю відношення до цієї компанії.
Ну, у вашої мами досить багато бізнесу а, в Києві.
Так, вона, бо вона має право займати комерційну діяльність.
Так. І якщо мама народного депутата не збирається зводити торгово-розважальний комплекс над станцією метро, уточнюємо його особисту думку щодо скандального будівництва. Ви взагалі в курсі, що там відбувається зараз?
Ну, звісно, ну як же, скільки зараз інформації, наголосу з цього приводу, звісно.
Яка ваша позиція?
Ну, якщо, е, дивіться, наприклад, якщо у будівельній компанії є всі дозволи, і вона має право будувати, всі відповідні експертизи пройшла, чому ні? Ну, якщо ми йдемо в Європу, чому ми можемо будувати, взагалі займатися будівництвом?
Та чомусь поняття «йдемо у Європу» у представників влади та звичайних українців кардинально відрізняються.
Проблема чуть более глобальная, чем просто вот этот вот торговый центр. Ну, построят, обвалится, не обвалится, тут пятьдесят на пятьдесят. Наше руководство нашего города, оно как-то напоминает мне варваров, кочевников. Они прибежали откуда-то, ухватили кусок денег и убежали. А то, что, в принципе, сейчас происходит в городе, ну, то, как он выглядит, его облик внешний, в принципе, никого не волнует.
Що строїмо?